Вітаю всіх! Ви на каналі Sandra Простір. Я на Салтівці у Харкові вирішила прогулятися чудовою пейзажною липовою алеєю. До речі, дуже рекомендую. Подивіться, яка гарна жовто-гаряча осінь. І хочу вам показати новий заклад, який відкрився на Салтівці. Це кав'ярня «Yo Кава». До речі, це мережа кафе. І це на моєму шляху вже трапляється друга така кав'ярня цієї фірми. Давайте зайдемо всередину, подивимося, що там. Ось бачу вже на стінах картини, ось меню. Ось погляньте, який інтер'єр. Ось зелені фіранки, заспокійливий такий тон, сірий поєднується з зеленим. Тут продаються солодощі, напої, сучасний інтер'єр, сучасний стиль. Бачите, багато крісел, що дуже важливо, щоб подивитися фільми. Тут показують фільми. От. Є столики сучасні, скляні, що говорить про модерний стиль. Ось афіша, що свідчить про виставку картин художниці Оксани Шутенко. Ось я замовила каву латте. Оцей паперовий стаканчик коштує шістдесят гривень. На скляному столику симпатично виглядає. Ось, і якщо подивитися, от диван тут в стилі ампір. Диван і крісло. Ось, тобто поєднання стилів, така еклектика, така спостерігається а, в цьому інтер'єрі. Ось, тому, якщо у вас є час, заходьте, насолоджуйтесь кавою, латте, чаєм або матчею, солодощами. Тут погляньте, які величезні вікна, такі панорамні. Чисто все, затишно. І от арт-сховище, саме арт-підвал, де можна насолодитися мистецтвом. Це в цокольному приміщенні, тут такий зал для експозицій. Власне, і проводиться виставка художниці Оксани Шутенко. Вона ж, до речі, і психолог. Як повідомили мені в кав'ярні, тут також відбуваються зустрічі з психологом. Називається цей захід «Кава з психологом». Тож, якщо вам потрібен психолог, заходьте і відразу можете насолодитися картинами, її роботами. Мене привабили її роботи, це натюрморти переважно. Подивіться, це овочі такі, баклажани, це лимони, на яких багато світла, і відразу букет.
Букет квітів теж, на ньому багато світла. І ось пейзаж є, щоправда, візитівка Харкова, дзеркальний струмінь. Ось тарілка з фруктами, ягодами, а ось ягоди у склянках, лохина, а ось якийсь більш класичний натюрморт в таких брунатних коричневих кольорах. Там свічка зображена, а ось світлий букет троянд з черешнями. Дуже-дуже багато таких світлих кольорів і багато світла. Знову квіти, знову натюрморт з квітами. Мені особисто експозиція дуже імпонує, раджу. Ось знову ще лохина, ось знову тарілка з фруктами. Отже, заходьте, якщо хочете насолодитися мистецтвом, можете взяти кави, напоїв якихось, солодощів і прийти, спуститися вниз в цій кав'ярні, подивитися на мистецтво. Це дуже важливо відволіктися в наш час від стресу. Після кав'ярні раджу прогулятися природою. Природа Салтівки має дуже багато цікавинок. От, наприклад, я вирішила прогулятися місцевим яром. І на цьому я замовкну, просто насолоджуйтеся природою, гарного дня, гарного настрою. Всім добра!
А, е, Будь ласка.